Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про метаболізм або про обмін речовин. Величезна кількість біохімічних реакцій, яка постійно проходить в нашому організмі, ніколи не зупиняючись, як, наприклад, цей потяг. На такому простому прикладі покажу. Обмін речовин може сповільнюватися, а може і прискорюватися. І одне, і друге негативно впливає на стан нашого здоров'я. Древні греки казали, що метаболізм – це перетворення. От перетворення яблуко, яке потрапляє до соковитискача, перетворюється на два компоненти. Перший компонент – це сік, а другий компонент – це клітковина. І от на базі такого найпростішого прикладу дуже серйозний факт. Соковитискач – це прообраз нашого організму. І коли їда потрапляє в людський організм, вона теж перетворюється на два компоненти. Перший – енергія, і другий – це продукти обміну речовин. Останні виводяться з нашого організму. Якщо вони затримуються, виникають проблеми. Які ж основні ознаки порушеного метаболізму людини? По-перше, зниження працездатності. По-друге, порушений сон. Третє – зміна кольору шкіри. Четверте – ламкість нігтів. І п'яте, останнє – це випадіння волосся. Якщо ви побачили один з таких проявів, будьте пильними і зверніть увагу на цей факт. А ще привертаю вашу увагу на інший факт, який довели відомі вчені. Виявляється, рівень метаболізму та наш вік мають колосальний зв'язок. З кожним десятиріччям рівень метаболізму зменшується на десять відсотків. І з віком ми маємо в результаті отаку криву, яка показує, що наш метаболізм знизився. Але я не хочу вас засмучувати. Виявляється, є дуже хороша новина про те, що на рівень нашого обміну речовин можна ефективно впливати. Яким чином? По-перше, треба відмовитися від небажаних продуктів, а саме від солодкого, смажених продуктів та масних. Вони уповільнюють наш обмін речовин, викликаючи утворення вільних радикалів, дуже нехороших молекул, які можуть викликати навіть утворення онкології в нашому організмі. Які ж речі рекомендовані для покращення обміну речовин? Ну, по-перше, присутність у добовому раціоні достатньої кількості води. два, два з половиною літра води на добу. По-друге, присутність овочів та фруктів. Виявляється, ці продукти мають власні ферментні системи, які розвантажують обмін речовин нашого організму. Наступне, рекомендована присутність в добовому раціоні чеснику, перцю, куркуми та гірчиці, як так званих прискорювачів нашого обміну речовин. І наостанок спорт. Системні фізичні навантаження, які приводять до утворення білка у наших м'язах, створюють, по суті, унікальну біохімічну кухню, яка постійно буде тримати в тонусі наш обмін речовин. Бажаю вам бути молодими та здоровими до ста років. Щиро ваш лікар VALIKHNOVSKI.